Минув майже рік. Подавай уже на розлучення. Він зраджує тебе з секретаркою у кожному відрядженні.
А ти хіба не помилялась?
Готова, мамо?
Яке важке.
Тримаю.
А ви...
Ноа, я ваш сусід, живу у свого дядька.
Але ж ти не місцевий.
Ні. Мої батьки загинули в аварії. Довчатимусь у вашій школі. Боже, ви така красива. Ой, вибачте, я... Це було зайве.
А, нічого, мені вже давно ніхто подібного не говорив.
Тоді я радий, що сказав. Коли втрачаєш рідних, ти просто не знаходиш собі місця. Прошу, не йди. Жодних правил. Докорів. Лише ми.
Слухай, ну, я піддалася пориву. Я ж доросла, я мала зупинитись.
Від Universal Pictures.
Директор Ворен.
Згідно з вашим проханням, Ноа Сенборн тепер ваш учень.
Кевін, ти щось відправляв з мого акаунта?
Схоже, його хтось хакнув. Раджу змінити пароль.
Наступного року.
Твій батько часто приходить?
Так, часто.
І ти забув, що він тебе кинув?
Ось і я. О, Боже.
Що сталося?
Я втрачу роботу, сина, життя.
Одержимість. Як ніколи.
По-твоєму, це якась весела гра?
Я ніколи тебе не відпущу.
Ні!
Близька.
Відчепись від мене!
Фатальна пристрасть.
Хочеш маминого печива в дорогу?
Люблю мамине печиво.
З двадцять другого січня у кіно.